Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт з незламного міста Харків. Сьогодні ми з вами зберемо чокер акуратненький з мушлями і браслетик до нього. Я вирішила отак проставляти між цими обрізаними мушельками, вирішила проставляти просто бісер. Цей крупненький, я хотіла меншенький, але от є в мене меншенький трошки, але він в порівнянні з цим якийсь зеленкуватий трошки. Тому вирішила оцей величенький брати і по дві штучки, отак воно дуже гарно влягається, нічого одне одне не душить. Тепер мені треба оце все розкласти, ну, по 5, по 7, я потім подивлюсь, по скільки штучок, і між ними якусь проставочку. Ну, це також ми з вами потім будемо вирішувати. Так, що тут ще, яке питання виникло? Я приклала до себе, отак біля дзеркала покрутилась, приклала ці мушлі, і виявилося, що воно некрасиво здалеку виглядає. Зблизька воно видно, красиво, а здалеку просто як якісь плямки коричневі на шиї. Треба обов'язково якусь підвісочку. Воно так, ну, дуже нецікаво. Я ось підібрала різні, різні, різні. У мене мушлі є з дірочками і без. Ну, тут деякі оце не підходить, це по кольору не йде. Ну, справа в тому, що воно виглядає щось не те з цими мушельками. Тут дірочки нема, да? Тут можна зробити. Я подумала, може, гляньте, тут перламутр зсередини. Ну, мушлі я підставляла, підставляла, вирішила не брати. В мене є отакий перламутр. Я колись зробила, що я робила перламутрове таке кольє, льодяники. Робила з цим перламутром, вставляла ці намистинки в сотуар літо. Тут залишилось декілька таких неушкоджених, така от в чому і справа вся. Якщо вішати отакий, ну, можна на пін і повісити отак, да? І тоді треба щось на браслетик, також прикрашене. Мабуть, теж таку так візьму, але вона така величенька. Тут, коли воно висить як підвіс, воно нічого, що воно набагато більше оцих намистинок перламутру, які будуть ззаду. А на браслетику буде погано виглядати, якщо така велика, а потім малюсінькі, воно буде виглядати як часики некрасиві якісь, розумієте? Так, ну ладно, з цим ми ще будемо думати, з цими подвісочками, що ми з ними зробимо. Ну, скоріш за все, мушлі не буду, досить тут мушлів. Буду <laughs> так щось мостити з цих двох. Буду ще думати, думати і Щось придумаю. Зараз я порозкладую всі мушельки, отак по 5, по 6, по 7 штучок, одразу на браслет і одразу на чокер. І потім повернусь, будемо щось з вами далі думати, того що щось проставити треба між цими от такими отрізочками іще. Щось повернусь і будемо ще міркувати з вами. Так розклала, дівчата, оце на браслетик. Між ними треба щось проставляти. Зараз будемо міркувати з вами. А це крупніші, це поменше, це самі маленькі, це вже на чокер. І ви знаєте, що я наміркувала? Я згадала, що у мене є отаке чудове сонечко, пекуче сонечко. І воно тут, мені здається, дуже підійде. Тому прибираємо цей. Бачите, але на браслетик все рівно щось треба. Також міркувала, міркувала. І знаєте, що я наміркувала? Оцей, а ну, може, отакий більш жовтий, щоб підходив під оці намистинки. Так, мабуть, оцей світліший, жовтіший буде краще. Так, що я наміркувала, дівчата? Дивіться. Якщо ми з вами... Ой, Боже, зараз, зараз. Таке через екран неможливо. От гляньте, так? І сюди поставимо ми з недоліка перетворимо на принаду. <laughs> Дивіться, так. І не буде видно той. А, тут прийдеться не бронзову брати цю, господи, не проволоку, як її, тросик. Не бронзовий, а білий. А ну почекайте, у мене десь є. У мене десь є залишки перлів. От я вже думала, куди їх приліпити тут, ну, вони не підходять, пафос роблять. А якщо ми сюди, яка тут підходить? Ви знаєте, я крупну не буду брати. Не того, що мені жалко її, а того, що буде дуже видно оцей тросик ювелірний. А якщо взяти ось сюди, приліпити отаку малюсіньку перлинку. Якби я давала такі пафосні назви, я б назвала, знаєте як? Народження перлинки. І оце на браслетик, мені здається, буде дуже гарно. І воно акуратненьке таке, правда? Так і зробимо. Тепер чим ми будемо проставляти? Проставити треба щось між цими. Це сплошну не можна, тому що воно буде туди-сюди крутитись. А якщо шарики якісь проставити, ну буде гарненько. Так, якщо ми поставимо, А ну так, по два шарики. Ні, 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 некрасиво, да? Некрасиво. А якщо по три, а ну тут, може, вліпимо. Та також некрасиво. Щас, це дуже гарний прийом, я завжди користуюсь, коли вставляють якийсь, прикрашають, от іде однорідна ниточка, щось одне нанизано, і коли вставляють туди вставочки, їх обіймають або якимись шапочками, капелюшками, або там ронделями, або іншими більш яркішими намистинками. І ми спробуємо. А ну, так, дивіться, якщо ми отаку намистинку між ними пустимо, і ось такі, гляньте, ну мені здається, гарно, да? Отак, гляньте. Ну гарно. У мене є ще інші. Я вже думала, і такі, і сякі, і такі, і сякі. Ці я откинула одразу, тому що вирішила ж робити під хлопкову юпочку, під хлопкову футболочку. Це не підійде. Так, і оце, мабуть, не підійде, цей штучні перли не підійдуть, того що вони, ну, такі нарядні, нарядні дуже. Оце також, бачите, оце в мене залишки оцих намистинок, які зеленкуваті, вони такі ж, ой, бісер розсипала зараз. Вони ж такі зеленкуваті, як оцей бісер, бачите? Такі самі зеленкуваті. Може, оце згодиться, але воно крупніше набагато. І воно, бачите, воно якесь зимове, правда? Це ж у нас літо, як воно таке, як крига виглядає. Ні, ні, ні. Може, оці? Це у мене дерев'яні такі, ну вони дуже довженькі, да? Гляньте. Ну, а якщо отак зробити? Отак. Да? Може так? Я зараз буду низати і так, і так. І вирішу. Потім ви побачите вже готовий результат. У мене буде повністю бронзова вся фурнітура, калотики, все, кільця з'єднувальні. Так, ну буду зараз спробую так чи так, і вам вже покажу готовий результат. Отак вийшло в мене, дівчата. Бронзова фурнітура, браслетик з перлинкою. Я вже протестувала, походила в них по хаті. Вони в одну сторону не тримаються, але все рівно вони красиво виглядають. Гляньте, тут по 5, між ними проставочна бронзова і отака сама перламутровинка. І так само браслетик зробила.
Красиво вийшло, ніжно дуже на шиї, прикрашає дуже і ручку, і шию, оце сонечко, воно якби довершило цей образ. Без нього було дуже-дуже нецікаво. Так, і ще залишився в мене матеріал. Ви знаєте, і багатенько матеріалу, я щось не підрахувала, може, треба було пополам навпіл розділити. Залишилось менше матеріалу, чим тут. Але я вирішила ще щось зробити. Ну, що ж йому залишатись? Буде чокер без браслетика. Тут ну, по-іншому щось. Трошки, трошки по-іншому щось зроблю. А цих перламутровинок мало залишилось. І я вирішила, ось покажу. І я вирішила, добавлю, в мене є такі крупненькі, крупненькі, такого ж самого розміру бісеринки. Ну, зараз іще щось поколдую, я не знаю ще. <laughs> На силу це вимутила, того що я звикла вставляти якісь там пафосні кришталеві намистини з ефектом АБ. А це, бачите, таке ніжне-ніжне, гарне вийшло. Красиве. Покажу вже, потім покажу і це, і це покажу на собі. А поки дочекайтесь, я ще зроблю щось з цього. Доробила все. Це я вам показувала вже браслетик і з сонечком. А цей зробила трошки інакше. В цьому у мене тут я використала, у мене було 4 намистинки гірський кришталь. Я його сюди причепила і трошки отут рапорт інший зробила. І ви не повірите, в мене уйшли повністю всі оці мушельки і оці намистинки перламутрові. Мушельки тут було по 5, тут по 4, тут трошки менше їх. В цьому намисту і браслетику тут по 4 я розподілила. І трошки по-інакшому, бачите, тут я отак зробила. Тобто тільки перламутрові намистинки і обрамила деякі цими бронзовими. А тут трошки довший рапорт у мене був, тому що ця частина була коротше, бачите? І тут я отак через 4 продівала оцю прозору. І навіть пожалкувала, що тут не зробила прозорі. Вони якусь свіжість додають, правда? Ну, тут вони пасують з цими ось кришталевими намистинками гірського кришталя. Все доробила, дівчата. Якщо сподобалось, пишіть, замовляйте. Наступного разу завтра. Я буду завтра робити, а ви побачите наступного разу.
Наступного разу у нас такі чудові намистини. Не знаю, що я буду ще робити. Оце буде спереду проставлене чимсь. А оці не знаю, що думала, думала. Не хочеться розділяти їх в різні намиста, тому що вони і пасують, і схожі, і, ну, хочеться, ну, будемо дивитись це все наступного разу. Ну, взагалі, пишіть, подобається чи ні. Мені кажеться, мені здається, все вдалося. Буду чекати вашої думки. Все, дівчата, всіх обійняла. До зустрічі!